Пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Вогонь – друг, вогонь – ворог». Я буду вам показувати картинки, а ви будете говорити, де вогонь є нашим другом, а де ворогом. Погляньте на картинку і скажіть, вогонь тут допомагає чи шкодить? Вірно, діти, вогонь шкодить, він знищує будинок, в якому живуть люди. Розгляньте цю картинку, що ви бачите на ній? Так, матуся готує їжу за допомогою вогню. Це вогонь добрий чи злий? Так, це вогонь добрий. Що ви бачите на цій картинці? Так, горить вогник та зігріває приміщення. Скажіть, це вогонь друг чи вогонь ворог? Так, це вогонь друг, бо він допомагає людям зігрітися. Погляньте на цю картинку, що ви бачите? Так, дівчинка грається з сірниками. А чи можна гратися з вогнем? Ні, не можна, бо отримаємо опіки. Та може загорітися все навколо. Тож скажіть, малята, це вогник друг чи вогник ворог? Так, це вогник ворог. Молодці, дітки. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалася гра і ви зрозуміли, де вогонь наш ворог, а де вогонь нам друг. Тож бережіть себе та пам'ятайте всі ці правила.